Остап Ступка отримав 3 роки ув'язнення за п'яне ДТП. Трохи здивований вироком.
Досить несправедливе рішення, тому що є багато пом'якшуючих обставин,
Цей раз не було кокосу, я їхав з розплющеними очима.
і можна було б застосувати 69-ту, правильно, так?
Ну, 69-та була фактично застосована, але не так, як ми
Застосована, але
Але проти мене, я в ахірі.
ми мали вийти на штраф в своєму клопотанні, що могло б бути доречніше і корисніше для держави і справедливіше для держави, бо сума не маленька, штраф мінімально це 170 тисяч гривень.
І справедливіше. Ну, суд міг призначити і більшу суму штрафу, зокрема, свій розсуд.
Да, міг і більшу призначити, бо 170 це мінімально, це мінімально, це нижній поріг, так.
Це нижній.
Я б вам щотижня робив касу. Або просто продайте абонемент, я буду собі ганяти.
Ну, не знаю, ми здивовані, зрештою. Ми здивовані, зрештою.